Вправа 64. Порівняй. І є 6 виразів, які необхідно порівняти. Ну що ж, давайте будемо крок за кроком порівнювати. Отже, перше завдання треба порівняти 7 дециметрів 2 см і 71 см. Як їх порівняти? Давайте їх зведемо до однієї величини, до сантиметрів. В одному дециметрі 10 см, 7 дециметрів – це 70 см, плюс 2. Отже, зліва у нас можемо написати, що це 72 см. Ну, а справа 71 см. 72 більше, ніж 71, то ми ставимо знак більше. І тут ми ставимо знак більше. Тобто у нас 7 дециметрів 2 см більше, ніж 71 см. Друге завдання. 4 км 35 метрів треба порівняти з 4350 метрів. Ну що ж, давайте пригадаємо, переведемо все в метри. 4 км – це 4000 метрів, плюс 35 – це буде 4035 метрів. А справа у нас 4350 метрів. Так, кількість тисяч у нас однакова, тут у нас кількість сотень 3, а тут 0, тобто ставимо знак менше. Тобто в нашому виразі ми маємо поставити знак менше, 4 км 35 метрів менше за 4350 метрів. Третє завдання 7 кг 112 грам. Треба порівняти з 7121 грамом. Так, як же його порівняти? Давайте все переведемо в грами. 7 кг – це 7 тисяч, додаємо 112 грам. Ну, а справа у нас залишається 7121 грам. Тут лише додамо крапку з комою, добре. Ну що ж, давайте їх порівнювати. Тут у нас 7 тисяч і тут 7 тисяч. Тут у нас сотень одна і тут у нас сотня одна. Але десятки у нас тут один десяток, а тут дві десятки. Один десяток у нас менше за два десятки. І тут ми тоді ставимо знак менше. Тобто 7 кг 112 грам менше за 7121 грам. Переходимо до четвертого завдання. 4 центнери 2 кг треба порівняти з масою в 402 кг. Так, ну що ж, 4 центнери переводимо тоді в кілограми. 4 центнери – це 400, плюс 2 – це буде 402 кілограми. Ну, а справа у нас 402 також кілограми. Ну, 402 і 402 кілограми – це одна і та ж величина, тобто тут ми маємо поставити знак рівності. Ці величини однакові. 4 центнери 2 кілограми – це 402 кілограми. Далі час порівнюємо 3 години 10 хвилин і 200 хвилин. Тут буде дещо складніше. 1 година – це 60 хвилин. 3 години 3 на 6 – це 18 і 1 нолик 180 хвилин. І 10 хвилин – це буде 190 хвилин. Ну, а тут залишається 200 хвилин.
190 у нас менше за 200, і тут ми ставимо знак менше, тобто 3 години 10 хвилин менше за 200 хвилин. Аналогічно в завданні шостому. Нам треба порівняти 120 секунд і 2 хвилини 5 секунд. Ну, 120 секунд так можна і залишити, якщо ми хочемо секунди. Ну, або можна було сказати, що це 2 хвилини, а тут 2 хвилини 5 секунд. Але все-таки переведемо секунди. Отже, тут залишиться 120 секунд, справа 2 хвилини. 2 на 60 – це 120, тобто це 120 секунд, плюс 5 – це 125 секунд. Тепер їх можна порівняти. 120 у нас менше за 125, і в нашому виразі буде знак менше. Тобто 120 секунд менше за 2 хвилини 5 секунд. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.